Поэтому я послезавтра полечу, наверное, в Дубай и буду лежать, попивать кокос, ходить по магазинам и чудно себя чувствовать. А вы будете сидеть в войне дальше и прятаться, бегать в подвалы и сидеть, сосать лапу дальше, и думать, когда у вас откроется Зара или Бершка, потому что вы находитесь в других обстоятельствах, вы не можете сделать себе нихуя сами.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава ЗСУ! Шлю вам сердечки. Ну а на ваших екранах чемпіонка України із академічного веслування та донька депутата від «Слуги народу» Алсу Алейнікова, яка спровокувала гучний скандал не тільки в мережах в рамках спільноти Дніпра, але й всієї країни після публікації відео, в якому похизувалася планами відвідати Дубай, а українцям побажала нових російських обстрілів і побільше ховатися в укриттях. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, в оприлюдненому відео пані Алсу Алейнікова сказала, що українці нібито не можуть ні на що вплинути, а також вони пусте місце і нічого не вирішують. Крім того, блогерка назвала мешканців Дніпра жебраками, сказавши, що вони їдять тільки сало і ковбасу.
Нет, раз вы конченые, вам от России прилетит еще на так, такой пиздец прилетит. Вы, сука, очухаетесь, блядь. Вы будете рылом своим вот здесь вот дерьмо подметать. Да-да. Потому сидите молча, вас еще никто не выебал, в маршрутке вас еще, блядь, не выкинули на трассе где-то. Вы сидите дома, жрете сало с колбасой, сидите и жрите на. Нет, блядь, люди меня просто... Нет, блядь, да хуй тачек едет, работа работает, деньги вам приходят, вы жрете, срете. Какая у вас, блядь, проблема? То что я на бабках приехала? Блядь, заткните свой рот и сидите на молча. Это мои, сука, бабки. Я на них приехала, я на них стою. Какие нахуй вопросы?
Після скандального відео дівчина видалила свій аккаунт взагалі з інстаграму. З контексту відео Алейнікової можна зрозуміти, що вона обурилася коментарями підписників щодо її розкішного життя під час війни. Я вам на початку казала, що ця персона є чемпіонкою України із академічного веслування. Відповідно, всі ми чекали реакції Міністерства спорту і туризму, а також було би цікаво почути реакцію фракції «Слуга народу» у Дніпропетровській міській раді. Почнімо із Мінспорту. Отже, виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України, а це Матвій Бідний, висловився, що відчуває сором та огиду від перегляду жалюгідних відео однієї веслувальниці, ймовірно, натякаючи на Алсу Алейнікову. Далі цитата міністра. Свою сторінку в інстаграм вона підписала «Пам'ятай про смерть». Але про смерть українців вона забула, як і про смерті українських захисників, завдяки яким вона може жити своє краще життя.
Наголосив Матвій Бідний. Міністр закликав подивитися на всю цю проблему не опційно щодо пані Алсу, а ширше. А в якому контексті? На думку міністра, Україна десятиліттями не приділяла значної уваги формуванню в молоді цінностей, пов'язаних із громадянською та ідеологічною позицією. І скільки б, друзі, я написала постів у Фейсбуці, не закликала міністра освіти Оксена Лісового нарешті зайнятися патріотичним вихованням молоді. У нас є прекрасний приклад Пласт для того, щоб вата, яку вони отримують часто в своїх родинах, з них була виперта принаймні на 50% завдяки школі і патріотичному вихованню, або факультативу у вигляді Пласту. Нічого не робиться, абсолютний нуль. Взагалі, хто така Алсу Алейнікова, це вже от конкретно про цю персону, щоб ви знали. На початку повномасштабного вторгнення Алсу відкрила збори на допомогу українським військовим і всіляко підтримувала нашу країну. Ну, власне, свою країну. Цікаво також, що Алсу Алейнікова – це донька іншої веслувальниці Діни Міфтахутдінової, яка на Олімпійських іграх у 96-му році виборола срібло. У 2020-му ця пані стала депутаткою Дніпропетровської обласної ради восьмого скликання від партії «Слуга народу». Цікавою позицією про маму скандальної спортсменки ділився інший спортсмен, український скелетоніст Владислав Гераскевич. Далі цитата Владислава. «Я не здивований, бо бачу чітку закономірність, сутність бубкінської шайки тим чи іншим чином вилазить назовні». Діна Міфтахутдінова підтримала Бубку після скандалу щодо бізнесу на окупованих територіях, а її дочка взагалі висловилась, що зневажає українців. Реакція пані Діни на висловлювання відомого українського скелетоніста було наступним. На одному із засідань Асоціації олімпійців України пані Діна сказала, що підтримує тезу, яку Бубка озвучував, що поведінка Гераскевича не сприяє нашій перемозі. Мені цікаво, а висловлювання доньки пані Діни сприяють нашій перемозі? У зв'язку із цим Гераскевич вважає, що треба зробити наступні дії. Перше, має бути перевірений рух коштів по карткам Алсу, яка збирала гроші на початку повномасштабного вторгнення. Друге, любительниця дубайських кокосів має бути позбавлена усіх спортивних звань. Третє, час перевірити роботу депутата Міфтахутдінової і її діяльність на інших посадах. Друзі, Хочете знати мою думку? Ватне кодло, воно є всюди. Ви маєте розуміти. І, на жаль, успіхи певного сегменту спортсменів, інколи боксерів, світового імені, на жаль, не з'єднані з критичним мисленням і з патріотичним, ідеологічним, націоналістичним вихованням того чи іншого спортсмена. Чому? Ну, бо не було це зроблено протягом довгих років виховання тих чи інших наших чемпіонів, тих чи інших, в принципі, людей, представників молодого покоління. А що говорити про Бубку і решту спортсменів, особливо вихідців із центральних, із південно-східних регіонів, звідки я, наприклад, родом. Дуже мало там приділялося питанню ідентичності. І лише одиниці цю ідентичність мають, несуть і закривають рота подібним Алсу та їхнім матерям Дінам. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи має бути інструмент? І якщо так, який інструмент? Як боротися з подібними випадками? Ви ж розумієте, що все це підхопила російська пропаганда, порозтягала там і зі своїм ракурсом, зі своїм фокусом подало. А потім ще переклало на англійську мову і поширило в різних олімпійських чатах і групах. Тому все це працює на руку ворогу, на жаль. Як діяти з подібними персонажами? Коментарі вам для висловлень. Дякую за довіру, друзі. Обіймаю вас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Пані Алсу шлемо привіт в Дніпро. Думаю, що тепер їй буде дуже некомфортно із Дубаю в Дніпро повертатися. Ну, принаймні в соціальних мережах так точно. Ну і на вулицях теж. Писати стільки відео, думаю, мешканці Дніпра запам'ятали її. Друзі, в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ми це робимо щодня. Ну і не забудьте підписатися, якщо раптом не підписані. Сердечки всім, хто нас захищає. Друзі, ви дуже круті. Завдяки вам ми маємо можливість жити і працювати. Лишайтеся на цьому каналі, подивіться інші відео. До зустрічі!